Як, от є стратегія, да, такі люди, які продають. От він на перемовинах ля-ля-ля, бисенько все продав, але що стосується оформлення документів, це дуже, да, це дуже йому важко, да, тобто це творчий стратег. Виконавець – це та людина, на яку ви можете покластися і знати, що він збере інформацію, він скомунікує, він о, зробить все так, як поставлена задача. Промовить, що задача поставлена вірно. Координатор. Зрілий, впевнений, хороший, е, хороший голова. Координатор – це та людина, якщо, наприклад, проводяться командні якісь зустрічі, да, це людина, яка скоординує, яким чином буде вона відбуватися. Він відповість на ці питання, які незручні, зручні, да? Тобто координатор. Організатор, генератор – це людина, в якій постійно маса ідей, але з цими ідеями потрібно вдосконаленням ідеї, раціоналізаціями, з ними потрібно їх просто ними управляти, розуміти, яку втілювати, яку ні, і розуміти. Да? Шукач, екстраверт, ентузіаст товариський, математик, командний ігрок, фінішер, шукає помилки та упущення. Це дуже класно, що у якоїсь людини це є роль. І спеціаліст, собі на умі, одинак, професіонал у вузькій спеціалізації області. Дивіться, все дуже просто. З однієї сторони, а з другої сторони вам потрібно це виявити і е, зробити так, що кожен же ж має свою роботу як спеціаліст. Да? Ви ж не можете, наприклад, людину, яка займалась продажами, посадити його е, диспетчером кол-центру. Ні, ми кажемо про ролі в тому плані, як функціонує, функціонує команда, да? І які завдання ви можете кому перерозподіляти для того, щоб у команди був результат. Тобто ви повинні це, ну, розуміти і розділяти. Дивіться, як приклад. Ролі, які сприяють виконанню завдань. От я як один із прикладів. Да? Видача рекомендацій. Вирішувати подібні завдання нас вчили саме так. Є людина, яка постійно ем, всі ідеї творчості, все, да, вона ем, це приземляє і каже, от, отак, да, пошук інформації, чи володієте ви якою-небудь додатковою інформацією з цього питання. Надання інформації. Мені хотілося б поділитися з вами корисною інформацією. Зрозуміло. Розробка. Базуючись на ваших ідей, я прийшов до іншої альтернативи. Да? Тобто ви зрозуміли, я це залишаю, ви можете цим користуватись, ролі, які сприяють, сприяють виконанню завдань.